Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви коментуєте, ставите вподобайки, пишете мені чудові коментарі. А я вас сьогодні порадую, на мою думку, цікавим відео, тому що я поповнила, поповнила свою колекцію, як мені здається, виробами, які вам повинні сподобатись, тому що вони не часто зустрічаються у нас на торгових майданчиках. Як завжди, в принципі, як завжди, п'ять виробів я вам сьогодні покажу, а ви мені в своїх коментарях напишете свою думку, чи сподобалися вони вам. Ці всі вироби належать будуть нашим українським виробникам. Розпочинаю я свій огляд ось такої попільнички. Слава Богу, у мене в родині ніхто не курить, і я не збираю попільнички. Однак я вирішила собі все ж таки одну в колекцію придбати по двом, по двом причинам. Перше, то, що це рідкість, і вона досить таки старенька. Так, ось я вам зверху її показую. Ось така попільничка. Ви вже із-за деколі зрозуміли, що дійсно річ стара. Для того, щоб не тримати довго інтригу, я вам зараз покажу клеймо. Погляньте. Це Баранівка, третій сорт, і це середина п'ятдесятих років минулого століття. Тобто ці речі вже за сімдесят років. І вона в досить гарному стані. Погляньте, яка, яке цікаве оздоблення. Це все ось виконане по бортику попільнички. Ви бачите, ось це вручну. А ось серединка оздоблення – це деколь. В стилістиці, в стилістиці німецькі квіти. Взагалі, якщо хтось не знає, я прочитала такий цікавий факт, що деколь в Європі була розроблена вперше англійцем на Веджвудській фабриці. Це було десь середина вісімнадцятого століття, в кінці вісімнадцятого століття, це вже трішки пізніше, вірніше, після Англії її почали застосовувати і розробили власний метод на, в Росії, в царській Росії. Україна після того, коли відбулася жовтневий переворот, стикалася з великою проблемою в плані того, чим проводити оздоблення фарфорових виробів своїх підприємств, тому що власних деколей розроблено не було, і вони, кожне підприємство той період часу після революційний період було, було переведено на госпрозрахунок, і треба було закуповувати за валюту. Уявляєте, які це гроші величезні. Тому, власне кажучи, і була заснована е, Фабрика в Києві, фабрика фарб, деколи, які вже тоді розробляли, розробляли деколі для фарфорових підприємств в нашій Україні. Значить, я вам покажу, ось, подивіться, бачите, оце один в один, ця деколь. Деколь на тарілку в стилістиці німецьких квітів п'ятдесяті роки. Бачите, ось ця деколька, один в один. І у мене є декілька виробів, які саме оздоблені ось цією деколю в стилістиці, в стилістиці німецьких квітів. Їх ще називають голуба блакитна троянда. Бачите, і як ми бачимо, тут деколь є от такий більш ширший букет, меншенькі, вузенькі, такі невеличкі декольки, стрічки деколеві, <laughs> так і назвемо. Однак вони мають відповідні розміри. Зараз я вам покажу. Ось дивіться. Бачите? Ось, наприклад, ось така деколька, чи ось таку візьмемо деколь, також іншу. Так, вони мають розміри ось так. Першої величини, другої величини, першої величини, другої величини, третьої величини і четвертої величини. Власне кажучи, якщо застосувати, перевести його на, о, на цю деколь голубої троянди, то можна зробити висновок, що це перша величина, це друга величина, це третя величина і це четверта величина. Ось так деколь застосовувалася на фарфорових виробах. Боже, щось я дуже затрималась на цій попільничці. Далі я звертаю вашу увагу ось на цю чудову тарілочку на стіну. Подивіться, який красивий рельєф і малюнок. Купувала я її як тарілка Різдво. І це наші знамениті Суми. Бачите, перший сорт, Сумський фарфоровий завод. Хто автор тарілочки, я не знайшла. Вона абсолютно новенька, не користована. А чи таку має назву, чи іншу, можливо, у когось є в користуванні, будь ласка, покажіть мені автора цієї тарілочки. Так, а далі буде дуже красивий виріб і рідкісний. Погляньте ось на цей штовчик.
Хорів, Либідь, Щек, Кий. Тобто цей штоф присвячений е, засновникам міста Києва. До нього, да, він у мене тільки в одиночному виробі, однак до нього йдуть ще такі невеличкі стопочки, і в повній комплектації знайти його не так-то просто. Але я рада, що я купила хоча б основну річ, це в чудовому вигляді, без будь-яких сколів та тріщин та інших дефектів. Погляньте, і це ще річ йшла на експорт. Made in Ukraine, це Київ і це період незалежної України. Тому ціни, власне кажучи, на неї немає. Подивимось ми, ось, наприклад, на Кия, одного із трьох братів. Дуже гарний, погляньте, будь ласка, яке мужнє обличчя. Це ручний розпис, іде безпосередньо. Оце деколь, об'ємний на фарфорі. Подивіться, який рельєф прекрасна, прекрасний і ручний розпис мечем. Далі, другий брат – це Щек. То був брат воїн, а це землероб. Бачите, снопом пшениці. Третій брат – це риболов. Бачите, з рибою і неводом, з рибацькою сіткою. І з голубкою на плечах їх сестра Либідь. Дуже красива річ. Дуже красива. І ось такий корок. Чудова річ експортувалася, і яка нашу Україну на належному рівні в фарфорі могла представити за кордоном. Три брати-засновники Києва та їх сестра Либідь. Так, ось така річ. Далі ще один київський виріб. Ось таку мені вдалося придбати вазочку. Не так давно я вам показувала свої вази київські. Поповнила ще однією вазою. Дуже тонкостінний фарфор, легесенька-прилегесенька. Я, до речі, навіть і не знаю її висоту. Зараз я при вас її замірю. Форма цієї вазочки бокал, сімнадцять сантиметрів висоту і чудовий петриківський розпис. Погляньте, яка краса. Це все ручна робота. Взагалі у нас на фарфорових підприємствах українських було дуже і дуже багато ручної праці, яка, на жаль, не так, не була такою високооплачуваною, як повинна бути.
Ось таке. Ле, ле, е, е, дешевше було закупити, де, дешевше було розписати вручну виріб, чим закупити е, папір е, імпортний, на який можна було б виготовити картинки з деколею. Ось така чудова ваза. Значить, подивимося клеймо. Клеймо тут також є другий сорт Made in U S S R, тобто це ще при Радянському Союзі була виготовлена. Це не чисто українського періоду вазочка, але вона дуже і дуже гарна. Так, ось такі чотири предмети я показала. І завершувати свій огляд я буду також ще однією вазочкою. Це ось такою. Форма також дуже-дуже цікава. Погляньте. Вона нагадує, от як тюльпан, знаєте, як розкривається. Вона об'ємна, це все об'ємне, об'ємні форми. Криття червоне. І присвячена вона була нашим жінкам. День восьмого березня. Погляньте, у вигляді квітки і з підрисовкою позолотою, також невеличким квітковим букетом у вигляді тюльпанів. Саме тих квітів, які дарують в більшості на восьме березня. І бачимо, що це Довбиш перший сорт. Ціни немає, чому не знаю, хоча повинна бути, але клеймо є, і це радянський період, тому що, ще раз кажу, зверніть увагу, скільки багато тут позолоти. Е, є виконання і без оцього напису, просто в розкрасі такому, без напису, з поздоровленням. Ось такі мої були покупки. Якщо вам сподобалось, прошу вподобайку, прошу коментар і прошу підписку. Запевняю вас, що буде цікаво. На сьогодні все. До нових зустрічей на моєму каналі.